Поділюся вчорашнім другим відео пасторів, що еволюція вона програла, бо Землі 6 тисяч років. Ми ніякі не мавпи, як це робили деякі вчені, Дарвін. І вони дійсно казали, що Землі мільярди років, а насправді магнітне поле воно з кожним роком зменшується на декілька відсотків. І дійсно ми створені по образу подобі Божому. І дійсно треба довіряти Богу, Божій Біблії, Слову. І дійсно вічного двигуна воно немає, бо як телефон сідає, так і нам треба заряджати його. Так що треба довіряти Богу, Слову Божому. І землі не мільярди років, не мільйони, а 6 тисяч років. І ми не походжені від мавпи, а ми походжені від Бога, і все створено Словом Божим. І дійсно буде тисячорічне царство, бо прийде скоро Ісус Христос, буде земля похилитається, і дійсно скоро на землі все згорить, і справи на ній згорять. І якщо магнітне поле буде знищене, то все це згорить на землі. Так що з кожним роком воно все зменшується, електромагнітне поле це все. І дійсно немає нічого вічного, душа тільки вічна, і дійсно ми потрапимо або до пекла, або до раю. Треба вибирати нам, або ми з Богом, або ми з дьяволом. І дійсно треба довіряти Богу, і дійсно бути дітьми, учнями Ісуса Христа, бо народжений від Бога він не грішить. Нам треба народитися від Бога, і дійсно, щоб ми могли пізнавати Бога. І електромагнітне поле, воно не є вічним, бо буквально ось 6 тисяч років тому назад електромагнітне поле було зменшено приблизно на 5-10%. Так що і потоп був, і за чого і електромагнітне поле було зменшене, тому що Бог потопив цей світ, бо були нечистивці, і електромагнітне поле воно зменшилось. Бо дійсно Бог дає нам життя, щоб ми могли жити, і завдяки електромагнітному полю ми ще можемо існувати. Якщо електромагнітне поле воно зникне або знищиться просто, то люди вони просто почнуть вмирати. Так що Бог дає шанс для людства, щоб ми могли жити тут на цій землі і дійсно перебувати в Бозі. Так що нам треба не відступати від Бога, і все залежить від людства, чи ми правильний вибір зробимо, Або йдемо за Богом, або йдемо за дьяволом. І в центрі землі там є пекло, там 6000 градусів. Якщо наша душа тут некомфортна, то хвороба, то іще щось відбувається. Ви уявляєте, що буде, якщо потрапити нам в пекло, і це все створено законом Божим, так там буде ще гірше, ніж тут на землі. Так що треба бути з Богом і дійсно, щоб ми могли довіряти Богу, довіряти Біблії. І історія еволюціоністів, креаціоністів, вони дійсно придумали це все, що ми мавпоподобні, що землі мільярди років, а насправді це все брехня. І дійсно ми створені по образу подобі Божому. І треба довіряти Богу, треба вивчати Біблію, вивчати Слово Боже і не бути обдуреними, бо дійсно треба довіряти очевидцям, то, що було в минулому, і дійсно мільйони мільярди років воно не може існувати, а треба вибирати дерево життя і дерево, щоб ми жили з Богом. І дійсно, як це були Адам і Єва, вони прожили буквально до 1000 років, а зараз Бог дав людині приблизно 120 років в середньому, щоб ми могли прожити, тому що електромагнітне поле, воно зменшується. І дійсно, що було 10 тисяч років тому назад, а нічого не було 10 тисяч років тому назад, тому що дійсно треба довіряти Божому людям і дійсно, щоб ми могли бути з Богом. І був такий вчений, дійсно, він був креаціоністом, еволюціоністом, і дійсно, щоб ми були в Божому Слові, і Бог був з нами кожного дня. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом. Амінь.